Чому саме ця модель? Чим вона краща за інші? Наскільки зручно нею користуватися? І чи варто її купувати? Відповіді на ці всі питання вже за мить. Поїхали!
Давайте розберемося, чому ця мельниця така крута. В першу чергу це нержавіюча сталь. Забудьте про корозію, подряпини та зношення. Це обладнання на роки. Щодо потужності, тут двигун на 7,5 кВт. Даного двигуна вистачить на будь-які потреби, щоб перемолоти найтвердіші зерна та горіхи. Продуктивність до 500 кг на годину, півтони борошна або подрібненого насіння за годину роботи. За допомогою даних сіток ми можемо регулювати ступінь помолу. Хочеш грубий – береш крупну сітку. Хочеш мелкий – в пудру, вибираєш дрібненьку. За допомогою даного ключика ми можемо змінювати наші сітки. І отак ми змінюємо нашу сітку на грубий помол. Також в даній мельниці у нас міняються молоточки, тобто при ізносі можна їх спокійно замінити. Через загрузочний бункер наша сировина потрапляє в бункер ізмільчителя. Тут вона за допомогою двигуна і молоточків перебивається. Через сіточки ви отримуєте фракцію, яка вам потрібна. І випадає в нас воно отут, висипається. Запуск проходить за допомогою двох кнопок. Дана система в нас забезпечена захистом від перегрівання і від перевантаження двигуна. Напруга живлення даної мукомолки 380 вольт. Чим дана мукомолка відрізняється від звичайної битового подрібнювача? По-перше, тут потужний двигун. Це дозволяє переробляти до 500 кг за годину сировини. Тобто це будуть горіхи, зерно, ну, що ви там захочете. Також дана мукомолка має фільтр, який збирає всю дрібненьку пилюку. За рахунок потужного мотора і великих обертів пилюка вся потрапляє в даний фільтр.
Ну що, настав час перевірити цю красуню в дії. І сьогодні у нас на тесті.
Що?
А що у нас сьогодні на тесті? А на тесті у нас розторопша. І давайте засипемо і подивимось, як швидко ця мельниця впорається.
Друзі, ось подивіться, який гарний у нас жмих. Щойно віджали олійку для нашого клієнта і отримали ось такий, гляньте, яке воно. Смачненьке, запашне, без всяких домішок. І зараз ми зробимо з нього борошно. Отже, що нам потрібно для отримання борошна? Сировина, сітки для ваших потреб, але ми обираємо ось такі. Мотузка для фіксації мішка та мішок для муки. Після того, як все підготували, засипаємо наш жмих і запускаємо. Отже, закінчили процес помолу. Давайте поглянемо, що ми отримали. Беремо чисту тару і пересипаємо. Ось, друзі, подивіться, яку кількість борошна ми отримали всього за хвилину. І саме головне, що ми можемо налаштувати ступінь помолу від грубого до такого дрібного, що його можна навіть використовувати для дитячого харчування. Як бачите, ніякого перегріву, ніяких домішок, тільки чистий і натуральний продукт.
Ну що, давайте ще раз пробіжимося по головним фішкам цієї моделі. Перше — це прочність і довговічність. Завдяки нержавіючій сталі це обладнання слугуватиме вам довгі роки. Наступне вторе — це гігієнічність. Легко чиститься вона у нас.
І не вбирає запахи та не піддається корозії. Третє – це висока продуктивність. Ви тільки вдумайтесь, вона обробляє до півтони за годину. Четверте – це універсальність. Підходить для насіння, зерна або горіхів. І саме головне – це безпека, захист від перегріву, мінімум шуму і надійна фіксація.
Якщо вам потрібен надійний та ефективний помічник для подріблення, це ідеальний варіант. Неважливо, чи ви займаєтесь виробництвом, чи хочете якісну техніку для дому, ця мельниця стане вашою найкращою інвестицією.
Друзі, потужність та продуктивність – це важливо, але важливіше, наскільки безпечним є це обладнання. Ми ж хочемо, щоб воно служило довго, без збоїв і при цьому було зручним у використанні. Максим, давай розберемо всі ці нюанси та деталі.
Давай. Захист від перегріву. Даний двигун нашої мельниці обладнаний термозахистом. Якщо температура піднімається вище норми, живлення автоматично вимикається. І це означає, що двигун не перегрівається і не згорить, навіть якщо ви активно використовували пристрій протягом тривалого часу. Також на даній мельниці є захист від перевантаження. Якщо ви відкрили занадто сильно нашу загрузочну горловину і багато сировини потрапило в середину, двигуну стає дуже тяжко і він потребляє багато електроенергії. Для того, щоб він не згорів, тут вбудований захист від перевантаження і двигун автоматично вимикається. Але після цього вам прийдеться розібрати мельницю і вичистити всю сировину.
Мінімальний рівень шуму. Зазвичай, коли працює подібне обладнання, хочеться бігти подалі. Але ця мельниця досить тиха, тому якщо ти працюєш вдома, сусіди не подумають, що ти відкрив свою фабрику.
Ще одна крута фішка – це про простоту у догляді. Усі деталі, як ви бачите, легко тут у нас знімаються і очищуються. Ніде у нас не накопичується ні борошно, ні зерно. Ну що, друзі, давайте підсумуємо, чому саме ця мельниця. Тому що вона надійна та довговічна, нержавіюча сталь, потужний двигун і захист від перегріву. Також висока продуктивність до 500 кг сировини за годину. Також тут є регулювання ступеню помолу від грубого до супердрібного. Також ще екологічність та безпечність. Харчова сталь, чистий продукт без домішок. І саме головне – це простота у догляді та використання. Легко чиститься, не вимагає складного обслуговування.
А головне, ти точно знаєш, що отримаєш чистий продукт без сторонніх домішок.
Це ідеально для тих, хто дбає про здорове харчування.
Якщо ви шукаєте потужну, універсальну та довговічну мельницю, яка підходить для домашнього виробництва і для бізнесу, цей варіант буде найкращим.
Ось така вона, мельниця подрібнювач від Craft Oil. Потужна, швидка і надійна. І що найголовніше, вона вже працює на нашому виробництві, а значить, ми точно знаємо, що вона того варта. Хочеш собі таку? Переходь за посиланням в описі.
Пиши в коментарях, яке обладнання ти б хотів побачити у наступних тестах.
Став лайк, підписуйся і до зустрічі в наступних відео.